Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! З вами я, Тутта, і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні я буду робити дуже прикольну саморобку, але не сама, тому що до мене сьогодні завітала дуже гарна дівчинка, яку звати Кіра. Кіра, привіт!
Привіт.
Як твій настрій?
Нормально.
Скажи мені, будь ласка, ти вже готова робити саморобку?
Так.
Тобі цікаво, що буде?
Да.
Ну, тоді давай розкажемо, що ми будемо робити. Ми сьогодні зробимо ось такого гарнесенького павука. Він непростий, це іграшка. Але як нею гратися, я думаю, що ми скажемо всім, хто додивиться відео до кінця. Ти згодна?
Так.
Будемо тримати інтригу, так?
Так.
Ну, а для того, щоб зробити таку іграшку, нам потрібно, давай розкажемо, що в нас тут є. В нас є кольоровий картон.
Да.
Так, що ще потрібно нам?
Ножиці і клей.
Клей. Ще потрібен ось такий звичайний дірокол, який робить дірочки. Так, я нагадаю, що у всіх таке є. І звичайні будівельні стяжки. Ось такі я взяла маленькі, взяла кольорові, щоб наш павук був такий дуже стильний та гарний. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за нашими руками і нічого не прогавте. Кіра, ти готова?
Так.
Тоді потрібно сказати чарівне слово. Разом скажемо: ми веселі саморобки.
Саморобки.
Готова? 3, 4. Ми веселі саморобки. Давай 5. Кіра, з чого ж нам з тобою почати? Давай для початку ми оберемо колір, якого буде в нас павук, так? Дивися, я зробила такий зразок, який потрібно буде обвести на нашому картоні. Який тобі подобається колір?
Ось цей.
Помаранчевий, так?
Так.
А в тебе взагалі який найулюбленіший колір?
Красний.
Червоний подобається, так? Добре. Дивися, в мене є отакий зразок. Ти його зараз обводиш олівцем, а потім ми його вирізаємо. Добре? Так, приступай. А поки Кіра буде обводити, я вам скажу, що для того, щоб зробити цього павука, потрібно зробити ось такий овал або коло. Його потрібно вирізати, а потім я скажу, що будемо робити потім. Кіра, скажи мені, будь ласка, а ти колись вже щось робила своїми руками?
Так.
Якісь, можливо, саморобки або листівки, що тобі подобається?
Саморобки.
Саморобки. А що ти робила таке, що ти зараз можеш згадати?
Ну,
Що було таке сам найцікавіше, що тобі запам'яталося?
Слон.
Слона робила? Сама з паперу? Це дуже круто. А сьогодні ми з тобою робимо павука. Уявляєш? Так, вирізай коло, яке ти намалювала. В нас не звичайне коло, трошки воно таке, як наче овал, так?
Так.
Так, це буде тулуб нашого павучка. А скажи мені взагалі, скільки тобі років? Розкажи про себе.
9.
Ти в школу ходиш?
Так.
А як ти вчишся? Добре вчишся? Подобається?
Так.
Так, подобається. А чим займаєшся у вільний час? Танцюєш чи співаєш?
Танцюю.
Танцюєш. А якими танцями ти займаєшся або що тобі подобається танцювати?
Хіп-хоп.
Сучасні танці, так? А ти вже десь виступала, не знаю, там, можливо, якісь змагання в тебе були?
Так.
І що там? Ну розкажи, мені все цікаво. Чи отримала ти якісь нагороди, як це було?
Ну, я з тренером <laughs> я вийшла на сцену, станцювала, і мені дали перше місце.
Так. О, ти зайняла перше місце?
Так.
Це дуже круто. А один раз чи декілька разів?
Декілька.
Декілька разів виступала, займала перше місце. Так. А що тобі ще цікаво, окрім танців? Я знаю твій малесенький секретик, що ти колись була телеведучою.
Так.
Що то за програма була?
Я не помню.
А що ти там робила? Про що вона була, не пам'ятаєш? Ти маленька зовсім була ще тоді. Скільки тобі було років?
Не знаю.
<laughs> Не пам'ятаєш, скільки було років? Тобто в тебе практика вже зніматися була, так?
Так.
Добре, тоді давай ми з тобою зараз, як професійні ведучі, покажемо, який ми зробили з тобою овал для нашого павучка. Ось так ми вирізали, так? Це нам вже не потрібно. Робимо так чик, так, і це робимо чик. Залишаємо лише ножиці і будемо робити далі нашого павука. До речі, а в тебе є якісь тварини вдома? Не знаю, там котик чи песик?
Ні.
Нікого немає. А кого б ти хотіла собі завести?
Котика.
Котика? А є котик, який тобі найбільше подобається? Який тобі подобається? Якийсь, не знаю, там, щоб в нього була така шостка гладенька чи дуже пухнаста. Якого б хотіла котика?
Гладенька.
Гладенького котика? А як би ти його назвала?
Не знаю.
Ще не придумала ім'я, так? Ну, давай ми зробимо з тобою павучка і якось його назвемо, так? Для подальшої нашої роботи нам вже потрібен дірокол. Що будемо робити? Дивися уважно, і ви також. Ми будемо робити дірочки. Ми всі знаємо, що дірочка, бачиш, ось там. Тому ми його ось тако вставляємо і притискаємо. Бачиш, одна дірочка є. Вставляємо, як умога далі ми робимо, щоб не з краю, тому що якщо буде з краю, то дірка не вийде і буде одна велика дірка. Робимо ще з цього боку, дивись, ось так. Слухай, а давай нашим подружкам передамо вітанечку. В тебе є якась подружка найкраща, так?
Так.
Як її звати?
Аліна.
Аліна. Ну, ти можеш зараз передати їй вітання.
Привіт.
<laughs> Привіт, Аліна! Ми тобі передаємо вітанечка. І ось так робимо тобі, так? І сердечко. Давай зробимо для Аліни, для подружки твоєї. Супер. Ну, а далі ми робимо павука, не відволікаємось. Дивися, як ми зараз робимо з цією стяжкою. Ми її ось так вставляємо у дірочку хвостиком. Знайшла хвостик?
Так.
А тепер ось так туди проштовхуємо. І затягуємо. Затягувати потрібно не дуже сильно, щоб не розірвати папір. Так? Підтягуємо, підтягуємо ось так. А ну, показуй, в тебе виходить? Підтягуємо і Давай, давай, я тобі допоможу.
Можете допомогти?
Першу, бо це складно, так?
Так.
Завжди першу робити. Так, зараз ми проштовхнемо трохи далі. Ось так. І підтягнемо. Диви, як чудово вийшло. Супер! Дивися, твій павук вже майже готовий.
Поможіть, пожалуйста.
Давай, допомагаю тобі. Ти мені теж зробила одну лапку?
Так.
Молодець. Так, підтягнули. Давай покажемо, що в нас є. Покажемо, які павуки в нас вийшли. Так, щось в мене одна лапка не так танцює. Дивись, давай спробуємо ось тако зробити. Стрибає в тебе? Я казала, що це буде дуже гарна іграшка. А як ти гадаєш, чого не вистачає нашому павуку?
Глаз.
Очей не вистачає. Я вже їх зробила ось такі малесенькі заготовочки, так?
Угу.
Давай оберемо, це буде, наприклад, моїх два ока, а це будуть твої два ока. Їх потрібно приклеїти. Так, тримаємо нашого павучка. Тримай клей. Дивися, клеїти будемо ось яким чином. Бачиш, ось тут така є лінія.
Так.
Я намалювала коло і потім око всередині. А цю лінію залишила, щоб ось так загнути.
Угу.
Так. Потім ми її намастимо клеєм. Ось тут, де білесенькі, і ось так приклеїмо. Добре? Щоб очі були дуже далеко видні нашого павука. Ти це сама вже зможеш зробити? Давай. Я буду свої приклеювати, а ти свої оченята. Так, притискаємо. Скажи мені, будь ласка, чи є в тебе братик, чи може сестричка?
Є.
Є? Хто в тебе?
Два братика старших.
В тебе два старше тебе?
Так.
Круто! То ти принцеса сама, так?
Так.
В тебе є брати, а ти принцеса у мами. Скажи мені, а хто кого там слухає? Вони тебе чи ти їх?
<laughs> Я їх.
Ти їх слухаєш? Так. Так, притискаємо. В мене вже очі готові. Дивіться, який в мене вийшов павучок. Ще трохи, і Кіра також. Притискай, притискай, щоб вони трималися, ці очі. Ну що, вийшло?
Так.
Давай всім покажемо. Ось такий вийшов в мене павучок. Кіра, покажи свого. І у Кіри вийшов павучок.
Кіра, скажи мені, будь ласка, а що ти полюбляєш робити вдома? Ну, можливо, у вас з мамою є якісь улюблені страви, які ви готуєте?
Так, вареники, блинчики.
Так, млинці, що ще робите з мамою?
Так, пирожки.
Як смачно, я вже хочу до вас у гості. Ось так, дуже легко і швидко ми з Кірою зробили ось такі іграшки-павуки. Кіра, розповідай, тобі подобається?
Так, мне очень сподобалось.
А ти раніше робила таке? Такі іграшки, ні?
Ні.
А тобі цікаво, як грати цією іграшкою? Ти вже здогадалася?
Так.
Здогадалася? Тоді давай покажемо. Це іграшка незвичайна. Можна влаштовувати справжні перегони. Кіра, ти готова?
Да.
Тоді разом кажемо: увага! На старт! Руш! <laughs> Ось так потрібно цього павука рухати вперед. І чий павук швидше, той і переміг. Але це перший спосіб, як можна ним грати. Кіра, покажи ще раз, як стрибає твій павук. Дивись, ось так можна натискати, і він стрибає. Дуже-дуже чудово. Але в мене ще є один лайфхак. Ну, це такий експеримент. Зараз ми з Кірою його перевіримо. Якщо взяти ось таку трубочку, соломку, і дмихнути на нашого павука через цю трубочку, то він теж, мабуть, буде стрибати. Давай перевіримо.
Давай.
Ти готова?
Да.
Починаємо. 1, 2, 3. Дивіться, він стрибає. Кіра, давай ще раз. Ось такі чудові павуки в нас вийшли. Отож, робіть багато таких іграшок і даруйте своїм друзям. До речі, Кіра, а кому ти подаруєш свого павука?
Маме.
Мамі?
Да.
Чи залишиш собі?
<laughs> Собі.
Собі залишиш. Тоді тобі доведеться для мами зробити ще одного.
Так.
Зробимо разом.
Да.
Ну, а зараз ми вам кажемо до побачення. І пам'ятайте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками.
Руками.
Все, до нових зустрічей! Па-па!
А я тобі пропоную влаштувати перегони. Готова? Так. Взяли трубочки і кажемо на старт, увага, руш! Давай, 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 дорогенький, давай. Тримайся! <laughs> Дуже цікава гра. Давай 5. Дякую, що завітала.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!